Ще один дивовижний випадок. 9 серпня в місті Павлоград на Дніпропетровщині кандидат в народні депутати від партії регіонів по цьому округу Артур Мартовицький подарував місцевій станції швидкої допомоги 4 автомобілі швидких марки «Пежо». На ключах брелоки з написом «Партія регіонів».
В 2011 году было получено 13 машин скорой помощи. В 2012 году это уже 22 машины. В рамках реформы медицинского обслуживания и качественного оказания услуг мы выполним задачу.
Артур Мартовицький – генеральний директор «Павлоградвугілля», яке належить до групи СКМ Ріната Ахметова, а також депутат облради. Від цієї акції дарування швидких може скластися враження, що їх придбали власним коштом кандидата чи компанії, яку він очолює. Але ж ні, швидкі закуплені бюджетним коштом. Ми відправили запит в управління охорони здоров'я Дніпропетровської облдержадміністрації. Ось що нам повідомили.
Відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я про затвердження розподілу автомобілів швидкої медичної допомоги, закуплених за кошти державного бюджету України у 2011 році, Дніпропетровська область отримала у централізованому порядку 50 одиниць автомобілів швидкої медичної допомоги марки «Пежо», в тому числі 4 автомобілі для Павлоградської міської станції швидкої медичної допомоги.
Тобто на 4 карети швидкої допомоги, куплені за кошти держбюджету, кандидат у депутати, місцевий політичний провладний діяч начепив символіку партії регіонів і видає державне майно за свій власний здобуток для медицини свого округу. Що це, як не перевищення службових повноважень депутата Дніпропетровської облради Артура Мартовицького? Підкупом виборця в Україні вже нікого не здивуєш. Але деякі недоброчесні кандидати примудряються підкупити виборця його ж власним коштом, очевидно, сприймаючи мешканців свого округу не інакше, як нетямущий, неосвічений електорат, голоси якого можна згодом конвертувати собі у вигоду, обравшись у парламент. Деякі цього й не приховують.
Какая нам от этого прибыль будет, это будет видно потом. А какая вам от этого прибыль, это будет видно сейчас.